Con poderme ver, mujer, ¿qué vas a hacer? Decide.
Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося у ресторані «Анастасія». Сьогодні буде надзвичайна подія, сюди приїде Віктор Павлік. Буде надзвичайно прекрасний концерт. І сьогодні будуть вестися наші перші відеозйомки «Ciao Україна». Сьогодні буде дуже прекрасно, сьогодні буде море емоцій, буде весело, будуть українські танці, буде полька. Сьогодні дамо жару. Сьогодні будемо гульдибанили. Поїхали!
Собі забрала ключі, і хоч кричи, не кричи, не відкриває тепер двері. Моя чарівна мала, моя єдина мета — зробити так, щоб було тобі добре. Знову тікаю у сни, де обіймаю тебе, наче розірветься серце, ось-ось, і залишається знов просто забути і все. Так легко сказати, але так ми не схожі. Ти недописана книга моя, ти моє небо повне дощу, ти моє макове поле, п'яниш і вбиваєш. Ти берегиня всіх моїх сліз.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Я вам би хотів задати питання для наших українців. Звідки ви з України?
Ми з Тернопільщини. З Харкова.
Місто Ковель, Волинь.
Я з Івано-Франківської області, Снятинського району, села Стецева.
Мене звати Надя, я з Івано-Франківська.
Снятинський район, село Стецева, Івано-Франківської області.
Ми з Волинської області.
Добрий вечір зі Львова.
Из Одессы. Я живу в Одесі.
Я з Полтави.
Я з Тернопільської області. Містечко таке маленьке, Ес Ем Те Козова.
Звідки з України?
З Києва.
Я зараз беру в інтерв'ю в народного артиста України Віктора Павлика. Вікторе, скажіть, будь ласка, які враження ва...
Будь ласка.
Які ваші враження від цих людей, від цієї публіки сьогоднішньої? І чи є, може, якась різниця між тими людьми, які зараз вдома, і між тими, які далеко від своєї рідної землі?
Я знаю, хлопці дуже сильно люблять грати в кіно. Ніякий я не Віктор Павлік. Мене звати Роман. І всім гарного вечора і привіт Віктору Павліку.
Це просто псевдонім Роман, насправді це Віктор Павлік, просто він не, не рахує за потрібним вживати його ім'я. Ну нічого. Ми зараз знаходимося з Віктором Павликом. <laughs> Вікторе, скажіть, <laughs> Вікторе, скажіть якісь побажання для ресторану «Анастасія».
Скільки вже можна?
Та вмирати молодий, не дай Боже, не дай Боже, не дай Боже, душа не може. Яна, Яна, ти кохана дівчина моя, разом будемо з тобою, тільки ти і я, будемо кохатися все життя, будемо поруч я і ти, тільки трохи відрости. Яна, Яна, ти кохана дівчина моя, разом будемо з тобою, тільки ти і я, будемо кохатися все життя, будемо поруч я і ти, тільки трохи відрости. Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Що робити?
Дивіться, сьогодні річниця ресторану «Анастасія». Сьогодні один рочок ресторану. Що би ви хотіли побажати ресторану «Анастасія»?
Процвітання, все найкраще.
Я бажаю, щоб він процвітав, цей ресторан, щоб наші люди його відвідували, проводили приємно час.
Ну, досягнень, е, чим побільше клієнтів, чим побільше таких виступів різних артистів.
клієнтів, Постійного розвитку.
Всього найкращого.
Тому що ми скучаємо за Україною і нам не вистачає тих виступів. Ми дуже раді, завжди ходимо. І чим більше їх буде, тим ми будемо частіше приходити.
Ну, звичайно, здоров'я Миколі і Марії. Це саме головне. Побільше хороших концертів, достатку їм, успіху, всього самого найкращого.
Я хочу перше привітати цих хороших е, м, ш- м, Колю і Марію, тому що вони молодці, що створили такі м, с- ну, скромне, як то говориться, м, що нема затишно і завжди вони щось організовують таке цікаве, молодці.
Колі.
Ну, аби, аби тримався Коля так, як тримається, аби люди його поважали, аби було все цікаво нам, всім людям, які приходять сюди святкувати, віддихати, справляти всякі праздники, аби, аби було все у них добре.
Дуже гарний ресторан. Нам дуже подобається відмічати тут е, наші свята, Пасху, Різдво, Новий рік і так далі.
Я, ну, скажіть, скажіть правду, що тут просто файні пироги роблять зі сметаною.
Не кушала, не їла.
Коля молодець. Бажаємо, щоб е, було якнайбільше співаків. Так як була Катя Бужинська, ми також були на її концерті. Е, Він дуже молодець, кухня дуже вкусна, смачна.
Процвітання бажаємо, бажаємо хороших клієнтів, е, хороших емоцій, хороших артистів.
Ну і дуже гарний персонал, дуже гарний е, проприєтар, як це буде, а, власник. <laughs> І ми їм бажаємо процвітання, процвітання, тому що вони молодці, бо так гарно за кордоном працюють і молодці.
Сьогодні з нами Віктор Павлік. Сьогодні у нас унікальний концерт. Ви можете це наблюдати прямо зараз. Тут дуже весело, дуже прекрасна атмосфера.
Як вам концерт? Як вам концерт?
Мене інтерв'ю не беруть, тільки дзвінок беруть.
Як вам концерт?
Хороший, добре.
Як вам концерт?
Я была в Виннице, под Винницей, видела э, студию звукозаписи, где Павлик и Ротару записывают свои песни. Поэтому для меня это все не ново, но я их всех люблю.
Спасибо. Як вам концерт? Супер! Ура! Ура!
Скажи слава Україні!
Слава України!
Героям слава! Як вам концерт?
Прекрасно.
Вам подобається Віктор Павлік?
Якщо дуже, да. Він весь час подобався.
Завжди, правда?
Дівчата, вам подобається концерт?
Дуже.
Дуже. Багато емоцій. Ну не стоїть він тих грошей.
Класно. Пісня класна.
То чого не танцюєш?
І я стісняюсь.
Ну йди потанцюй. Йдемо разом. Йдемо разом танцювати. А ти слова знаєш?
Приспів тільки. А ти знаєш?
Давай, Давай будемо приспів.
На вільних крилах, на кичери, і в діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я... Ще п'ять хвилин, браво! Ще п'ять хвилин і всі дороги ляжуть супроти мене. Ще п'ять хвилин, ще п'ять хвилин і крила вітру в небо понесуть тебе. Літак пробіг. Афіни, Рома, Істамбул, маршрут любові і тривоги. Анастасія, Київ, Істамбул. Квиток в один кінець дороги. Мені ще скажи, ти відпливаєш, мов дим, доле моя шикидим, моя шикидим. Моя шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим. А давайте зараз попробуємо всі разом. І... Ой, мама, шикидим, шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим. Браво! Ой, мама, шикидим, шикидим.
Віктор Павлік, в ресторані Анастасія! Зеленого цвета.
Ты словно стальник
Город.
Изумрудом светят глаза твои.
Зеленого цвета. Зараз нас виходять танцювати глядачі. Вони не витримують просто такої атмосфери.
И среди них лишь одно, что давно не снится, как первый раз.
Ми можемо тільки це наблюдати. Яка тут прекрасна атмосфера. Тут люди просто відриваються. Тут відчувається, що я попав на Україну. Света. Да. Зеленого цвета.
Сейчас попробуем все вместе. И город зеленого цвета, ты словно с дальней планеты. Еще. Город зеленого цвета.
Дивіться, в нас на Україні кажуть, що в Італії в нас тут гроші падають з неба. А насправді ми тут ще більше бідуємо, ніж вони там. Е, Як ви можете це прокоментувати?
О, я з вами згідна. Коли вертаєшся додому, ти просто роз... нам здається тут, що ми живемо, але коли ми вертаємося додому, ми розуміємо, що це вони там живуть. І дивуєшся просто, що як вони з тими зарплатами, з тими цінами, їм здається краще жити, ніж нам тут. Е, Не знаю, чого так. Не знаю. Напевно ж тут і зарплати більше, ну і витрати більше, плюс діти, коли появляється дитина, починаються більше витрати. І з руками просто надоїдає просто бути на заробітках. Хочеться просто жити. А то, відповідно, лишні витрати.
Вернутися до, на свою рідну.
Ні, ну з неба нічого не падає, як і на Україні, так само і в Італії з неба нічого не падає. Але як треба працювати і тут, і вдома теж треба працювати. І так я думаю, хто м, з розумом вкладає, хто з розумом використовує, то непогано і на Україні, і в Італії.
Кому падали раніше, зараз не падають, или наоборот. Ну, все буває.
Дійсно, теж дуже багато про це думала. А от приїжджаю на Україну, бачу, люди живуть на Україні, але багатіше за нас. Не знаю, як так. Ми тут працюємо, нам з неба нічого не падає, пашемо.
Будь ласка.
Е, Пропонуємо приїхати сюди і подивитися, як саме вони паду- падають з неба.
Попробувати цю реальність.
Далеко не так. Треба заробляти і М, Нелегким шляхом, скажімо.
Тут всі думають, що на, доре... на деревах ростуть.
Скажи, де? Я дуже хочу порвати.
Я теж так спочатку думала, але повір, вони приходять дуже важко, ці гроші. І перші місяці, перші роки це, це невиносима мука.
Ну да, у мене дерево росте вдома, я зриваю кожен день зранку, перед цим, як іти в магазин, я зриваю. Ні.
Покажи, де.
<laughs> Одним словом, на Україні дуже, в Італії дуже важко заробляються гроші. Я тут п'ятнадцять років і м, робила, дуже важко роблю, скажімо, із вісьми ранку завожу його в школу і потім приходжу в п'ять часов вечора додому. Платять такі самі гроші, ну, щоб так вижити, скажімо, за ці гроші не виживаєш.
Лічно в мене вісім мішків вчора награбили. <laughs> Так.
Доброго дня! Доброго вечора. Як вам концерт Олександра Пономарьова?
Віктора Павліка!
Ні, ми, напевно, помилились. Змотай, змотай пленку.
Чекайтеся, чекайтеся, дивися, якби мені ще двадцять грам хтось налив горілки, йому б ціни не було. Але то я жартую. Окей, наступна пісня про всі наші міста. Поїдемо трошечки. Газу. Маршрут розлуки і кохання. Ей! Я ще хочу знов і знов, прощай, моя любов, і на устах твоє ім'я. Чую голос твій, прощай, моя любов, остання посмішка твоя. Гей, щастя! Я сподіваюсь, не на брудершафт. Вода, будьте здорові! Сало сила, моцарелла не. Come on! Ще два тижні і заховай, може, за сонцем жовтім клином. А я погляд твій кожен день шукаю такий. Твій літній погляд Очей зелений. Всі разом. І ні. Все. Слова не будуть, або значить ми собою. Слова не будуть, або значить ми ж не зустрілися з тобою. Соло! Це знов просто забути і все так легко сказати, але так ми не схожі. Ти недописана книга моя, ти моє небо повне дощу, ти моє макове поле, я лише вбиваєш. Ти берегиня всіх моїх сліз, і як тільки можна кохати таку. Ні, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. І все нижче, камінь вище. Я приречений на любов твою. Come on. Я приречений на любов. Have a losing. Я на чорних очей безоднею. Всі! Ой, мама, шикиди, шикиди. Ой, мама, шикиди, шикиди. Ой, мама, шикиди, шикиди. Давай, Таня, співай. Come on, Я залишу свій рідний дім, скажу, так треба друзям всім своїм. І повернуся знов туди, де сходи зірка шикиди. Я залишу свій рідний дім, скажу, так треба друзям всім своїм. І повернуся назавжди, де співаєш шикиди, ей, де співаєш шикиди, ви, де співаєш шикиди. Гей, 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 гей! Ай, мама, шикиди, шикиди, ай, мама, шикиди, шикиди, хоу, ай, мама, шикиди, шикиди. Ах, Зараз ми всі. Я, по-перше, користуючись такою нагодою, ще раз хотів би подякувати і попросити все-таки ваших оплесків для пана Миколи, для пана Миколи Олексія, для його родини, для сім'ї. Подякувати Олегу, який озвучує сьогодні цей зал, цей концерт. Для вас спеціально оплески, Олег, для тебе, Неаполь. Аплодуємо.
Дякую за апаратуру, за мегафони. Ну і звичайно, я хочу подякувати Віктору, моєму тезкові, який привіз нас сьогодні з аеропорта сюди, до Неаполя. Їхали довго, чотири години, але дай Бог їм здоров'я. Оплески ваші! Люди, оплески! А ми всі разом перенесемося в далеку і теплу країну Македонію на македонське весілля!
Старався в день, але на те я не зважав. Я був серед людей, серед емоцій і бажань. Кружилась голова і перехоплювало дух. Я просто відчував кожен подих, кожен рух. Та хто вона така, танцівниця і не більш, та що долю не впізнає. Крилечка, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка, золоті крилечка, небезпечні жала. Ой, рятуйте, ой, рятуйте, дівчина кричала. Ой, рятуйте, ой, рятуйте, дівчина кричала. Дівчина плакала, великими сльозами, гострі жала з білих личок я виймав губами, гострі жала з білих личок я виймав губами, виймав губами, та й не заборився. При нагоді, при нагоді цілувати навчився. При нагоді, при нагоді цілувати навчився. Вона впасти мусить, котра дівка файна, котра дівка файна, віддатися мусить. Котра дівка файна, котра дівка файна, вийти заміж мусить. Весілля, весілля, на весіллі люди, якби мені знати, якби мені знати, коли ж моє буде. Якби мені знати, якби мені знати, коли ж моє буде. Дівчино зорянко,
Що несеш у жбанку, дай напити, дай напити, буду я любити. Дай напити, дай напити, буду я. А там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка. Гей! Олег вважає. Дякую щиро вам за оплески. Наливайте. Наливайте. Супер, браво. Я е, попросив мінеральної водички і мені принесли, слава Богу, мінеральну воду. Слава навіки Богу живому, я знаю. Я хочу. Оє! Браво! Yes! I love you!
Ciao,
Ciao, Україна!
Ciao, Україна!
Ciao, Україна!
Ciao, Україна!
Ciao, Україна!
Ciao, Україна! Ciao, Україна!
Ciao, Україна!
Ciao, Україна!
Ciao, Україна!
Ciao, Україна! Ciao, Україна!
А тепер ти.
Ciao, Україна!
Ще раз, ще раз. Голосніше, голосніше. Три. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Путін!
Гей!
Путін!
Гей!
Путін!
Гей! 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 Гей!
Собі забрала ключі, і хоч кричи, не кричи, не відкриває тепер двері. Моя чарівна мала, моя єдина мета — зробити так, щоб було тобі добре.
Знову тікаю у сни, де обіймаю тебе, наче розірветься серце, ось ось, і залишається знов просто забути і все. Так легко сказати, але так ми не схожі. Ти недописана книга моя, ти моє небо повне дощу, ти моє макове поле.